Гортаючи Фейсбук патрульної поліції, наткнувся на цікавий, цікаву статтєйку. Патрульні, патрульні поліцейські достойно представили Україну на міжнародному автопробігу. четверте-дев'яте липня, місто Лодзь, Республіка Польща, відбувся шістдесят дев'ятий автопробіг поліцейських. Автопробіг, тут далі там не про що. Вслухайтесь в речення. Увага до патрульної поліції України, до нас, як до інспекторів, була дуже великою. Відзначили і нашу якісну форму, розповіла Олена Чабан. Тобто увага була великою, а відзначили тільки форму. Гарно звучить, достойно, я думаю. У загальному командному заліку Україна зайняла десяте місце, ну, напевно, з дев'яти чи з восьми місць. <clears throat> І от, професійна діяльність поліції. Фото, фото, селфі. Європейські поліцейські, прямо, все, ми в Європі. От. О, зверніть увагу, оце є Олена Чабан. Потім ми до неї ще дійдемо. Тут теж вона. Фото, посмішка, все, професійна поліцейська, що ж тут скажеш, з кубком в руках. І тут ми тримаємось за кубок, ми виграли, ми побіділи. Олена Чабан. І тут теж. І навіялися спогади. двадцять шосте січня, шістнадцятий рік. Перша складена на мене незаконна постанова. Скажу коротко, я рухався по проспекті Волі з е, сторони шоу «Базилік» в сторону Київської площі. За перехрестям зразу біля ЦУМу я звернув ліворуч на парковку. На парковці мене зустріла патрульна поліція і інкримінувала мені перетин подвійної суцільної. Я, звичайно, почав заперечувати це порушення, так як подвійної суцільної там дійсно не видно, якщо вона там і була, то вона дуже стерта. Тим більше темна пора доби, світло фар в очі, і її реально там не видно. Але поліцейські повідомили мене, що з правої сторони дороги перед пішохідним переходом на стовбі висить знак, який забороняє поворот ліворуч. І вирішили мене провести через цей пішохід і продемонструвати цей знак. І ми пішли.
Дивіться, ми ще на мужчину одного, да.
Вимоги дорожньої розмітки, а ви
А ви не
Стоянка заборонена.
не виконуєте.
Далі знака мені показуйте, що забороняє повертати наліво. Там, де ви.
А це, це, це на зону.
Дорожня розмітка забороняє повертати наліво. Не зрозуміло.
Покажіть мені двойну.
І ви не погоджуєтеся з тим?
Тепер покажіть мені там двойну суцільну.
Ну йдемте ближче підійдемо, йдемте ближче.
Де? Ближче?
А що ви звідси знімаєте?
Та... Ближче? Видимість то ніч. Ближче то ближче. В кількох метрах ми стоїмо від сплошної суцільної. Покажіть мені.
Зверніть увагу на цю несповна розуму поліцейську. Вона в темну пору доби, без будь-якого відображаючого жилету, вийшла на проїзну частину, на інтенсивний рух. Тим самим вона наражала кожного потенційного водія, який їхав повз неї, на небезпеку, на створення собі проблем, на, на створення аварійної ситуації.
Дуже добре видно розмітку, дуже добре.
Ні, а тут ще ж світло світить в очі.
Дуже добре видно розмітку.
Ні, я не згідний. Я не згідний, її там не було видно.
Дивіться, ми зараз складемо на вас постанову, раз ви не згідні, ви зможете взяти і оскаржити.
Крапка. Та... Оскаржити в суді.
Без питань, ваше право оскаржити.
Все правильно, складайте. Я документи показав.
Якби ж я на той час знав, що поліцейському за свої неправомірні дії, за незаконно складену постанову у вигляді дисциплінарного покарання світить лише якась там профілактична бесіда очільника з ним, я би їм свої документи не показував би.
Може бути. Чи ви не підтвердите, що так було вже?
Що, я вас зупинив, тому що ви порушили правила дорожнього руху.
То ви мене зупинили тут.
І я попросив вас пред'явити документи, які ви не пред'явили мені.
Отут. Добре. Добре. А, я хотів туди перес...
Так. Я вам пояснив суть правопорушення, ви мені...
Це, значить, я маю тут стояти, там, де ви мене зупинили, так? Да?
Ще раз.
Я навіть якщо я тут з порушенням.
Я вас зупинив, бо ви порушили правила дорожнього руху.
Добре, добре. А якщо я тут став з порушенням, значить, е, тут хто винен? Я що став з порушенням? Чи ви, що ви мене тут
А по чому тут це зупинив?
Ми вас
зупинили?
Ми зараз не за це правопорушення.
зупинили, ми вас зупинили.
Я в будь-якому місці маю ставати так дубом серед дороги, так? Да?
Ні.
А як?
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Ну поясніть мені.
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Ви сьогодні щось вживали? Ви сьогодні щось вживали?
<laughs> Ви мені поясніть, я вам питання задав.
Ви сьогодні щось вживали, я питаю?
Пред'явіть, будь ласка, документ.
Я вам задав питання. Я вам пред'являв, техпаспорт показав.
Техпаспорта, і ви не показали нам страховку на машину.
А що сталося? Д Т П яке сталося? Що стало?
Ні, але ми маємо право, ми маємо право переглянути
Порушили правила дорожнього руху. Згідно...
Ці два поліцейських навіть не орієнтуються, про що вони говорять. Водій зобов'язаний мати при собі страховий поліс, а не зобов'язаний пред'являти поліцейському. Поліцейському страховий поліс пред'являється тільки при складанні протокола, тобто при Д Т П. Крапка. Іншого не буває.
Поясніть мені, те, що я тут зупинився, на його вимогу, я порушив чи він порушив?
При чому тут це? Я вас зупинив, тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Правила дорожнього руху, так.
Я чув це, я згідний.
Так.
Я зупинився тут. Я порушив знов правила дорожнього руху, виходить.
Ми вам виписуємо не за це.
А, не за це. Значить, і тут я можу порушувати.
Ви тут не можете порушувати.
Але ми вас зупинили.
Я вас зупинив, я вас.
Це, ну це, напевно, я, значить, маю стати туди, в безпечне місце.
Я вас змушений був зупинити, тому що ви порушили правила дорожнього руху.
Я це почув. Ну, не треба два рази повторювати. За те я претензій не маю.
Ну ви задаєте питання одні й ті самі, я вам так само відповідаю.
За це, за це я питаю. Я маю стояти тут з порушенням чи стати туди?
Ви порушили правила дорожнього руху, пред'явіть, будь ласка, документи.
Ну, я почув. Тут ви мене зупинили. Я тут маю з порушенням стояти чи туди їхати?
Ви пред'явіть, будь ласка, документи.
Поясніть.
Ви пред'явите документи, ми складемо на вас постанову, ви переписуєте.
Ну, ви суть питання чуєте чи...
А ви чуєте, що я вам говорю?
Я, я пред'явив документи.
Ви показали мені тільки.
Пред'явіть.
Будь ласка, пишіть все, а не періодами.
Ви показали мені тільки е, технічний паспорт.
Технічний паспорт. Да.
Будь ласка, покажіть мені водійське посвідчення і поліс страхування.
Да. Добре, я зараз вам покажу. Поясніть мені, я маю з порушенням стояти чи стою на...
Ви можете тут стояти на вимогу працівника поліції.
Е...
Можете тут стояти на вимогу працівника поліції.
Все я почув.
Потім будемо складати постанову.
Дякую.
Далі справа по процедурі мала би відбуватися так. Поліцейський мали б мені зачитати двісті шістдесят восьму статтю КУпАПу, так як це е, стаття говорить про мої права, на що я маю право. Е, подавати клопотання, е, подавати пояснення. Ніхто нічого мене не заслухав, не, не пояснив мені, ну, такого і близько нічого не було. Потім же вони мають оцінити всі докази. Тобто є, є їх фото-, фото-відеофіксація. По-перше, мені вони зобов'язані були продемонструвати, показати, от ти там порушив, це так, а це так. Ніхто мені нічого не пояснив, не розказав. Тупо два тіла в поліцейській формі сіли в автомобіль, настрочили постанову і все, видали. І от відбувся суд, який виніс ухвалу в мою користь. Е, посмію стверджувати, що ця парочка поліцейських тупі поліцейські. Я не знаю, яким чином вони попали в поліцію, напевно, як і всі по дзвінку або за гроші. Їхня задача селфі, фотографуватись, позувати, посміхатись, де, поїхати в відрядження, там наробити фотографії, створити, зробити розумний фейс, що, що вони які, щось знають, щось розуміють.
А на справі задумайтесь, шановні громадяни, кому ви платите зарплату, кого ви отримуєте на своїй шиї і чи потрібні такі поліцейські громаді.